Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Все росте. У помічників слуг зарплата, да й у самих слуг. А в народу росте комуналка і податки. Авторка ідеї про неякісних дітей. Ми вже трошечки забули про неї, але вона є. Так, я зараз про Третьякову. Так от, авторка ідеї про неякісних дітей, вона, знаєте, на неякісних дітях вона не зупинилася. Тепер вона пропонує визнати неякісними всіх решту українців. Ну, звичайно, окрім тих, хто працює в Верховній Раді. Про що це я? Е, і ви спитаєте, як? А от як. Зараз я вам розкажу. В нас же ж все добре, так? Ну, все ж супер. Е, вже вирішені всі питання з фінансування армії. Е, про соціальні проблеми, ну, в принципі, вже всі забули, так? Е, я маю на увазі тих хлопців і дівчат, які сидять у Верховній Раді. Е, ну, пенсіонери ж в нас, чому я так гадаю? Ну, тому що пенсіонери в нас ж вони просто вже не знають, куди дівати зайві гроші від тих пенсій, які додали. А вчителі, мабуть, ще й досі не можуть відійти від зарплатні в чотири тисячі доларів на місяць. Ну, вони в шоці просто ще досі. Тепер можна зробити такі, знаєте, маленькі приємності своїм слугам. Галина Третьякова, голова Комітету соціальної політики, близька до Андрія Єрмака, слугиня, хто не знав, авторка концепції про неякісних дітей у простолюдів і пам'ятаєте, як вона виступала за кастрацію осіб з невисокими доходами? Так от, вона внесла проект перерозподілу бюджетних коштів, яким пропонує збільшити фонд оплати праці помічників нардепів з вісімдесяти восьми тисяч до ста тридцяти двох тисяч гривень. Щоб ви розуміли, про що йдеться, це щомісячні витрати на помічників одного нардепа. Ну, нічого так виходить, так, на масажисток, там, я не знаю, на водіїв, на охоронців, ну і так далі. Ні, я ем, не думаю, що прям всі там такі, знаєте, безголові. Я думаю, що, можливо, трапляються і нормальні експерти, але я думаю, що це дуже рідко, тим паче вслух. Ще можна за договором дати зарплату парі помічників, там, не з держслужбою, це ті, які без вищої освіти. Ну, а решта десь до тридцяти, це чисельність деколи змінюють. Це так звані позаштатні. Там саме посвідчення ось є інструментом для заробляння грошей. Так завжди було, я думаю, так завжди є, і сподіваюся, що так завжди не буде.
Знаєте, я собі так тихесенько підозрюю, що мотивом винагородити ем, прислугу слуг, так, такий собі каламбурчик вийшов, стала інформація про оту а, ватницю і сепарку, помічницю а, Миколи Тіщенка. Так, про неї вже теж, мабуть, всі забули, але вона є. Пригадуєте дамочку, яка організувала провокацію, яка продовжилась побиттям військового? Так? Як же такі кадри мають е, працювати там за двадцять тисяч? Ні, ви що? Треба ж за рахунок державі їм нормально так прибавити, щоб вони нормально себе почували. Але це ще не все. Знаєте, сьогодні такий чорний гумор, але треба якось трошечки іноді жартувати, бо, знаєте, так може і криша з'їхати від таких новин і від всього того, що відбувається зараз. Так от, Галина Третьякова на цьому не зупинилася. Знаєте, вона, вона дуже довго мовчала, мовчала, а зараз почала видавати, видавати просто порції всякого бреду. Так от, от те, що... Знаєте, от я спочатку не повірила, що таке хочуть зробити, бо, знаєте, от це вже просто дно. Це вже просто дно. Скасувати пільги для підприємств, які підтримують інвалідів, не фінансувати видання книг шрифтом Брайля. Новий законопроект про права людей з інвалідністю від Галини «Неякісні діти» Третьякової. Тобто, що мається на увазі? Позбавити інвалідів права на працю і на гідне життя. Я б сказала навіть так. От про, саме про це має намір, я б сказала так, антисоціальний комітет на чолі з Галиною Третьяковою під пристойним приводом європеїзації українського законодавства. І це, на секундочку, в воюючій країні, де кількість людей з інвалідністю зростає і буде зростати, поки йде війна. Як тільки законопроект п'ятдесят три сорок чотири Д, так, є такий законопроект, можете подивитись, можете ознайомитись, він є. Так от, як тільки цей законопроект, який порушує багато норм чинного законодавства щодо підтримки людей з інвалідністю і Конвенцію ООН, був подан до парламенту, Третьякова спочатку обіцяла депутатам, що всі там скандальні, якісь там протиправні, деструктивні положення, все це приберуть, абсолютно приберуть з цього закону, що він буде абсолютно нормальний закон і так далі. Але вона безсовісно обдурила всіх, обдурила не лише своїх колег-депутатів, а й тих, кого цей закон безпосередньо стосується. Знаєте, на депутатів мені все рівно, якщо чесно, але от тих людей, які це буде стосуватися, людей, які, вибачте, захищають країну, потім стануть інвалідом і ось такі, як Третьякова, будуть позбавляти їх різних пільг і взагалі, я не знаю, права на нормальне життя, на гідне життя, ну, я не знаю.
Я взагалі не розумію, що такі, як Третьякова, роблять при владі. Я це кажу, мабуть, що не в кожному випуску, коли згадую її. Комітет не прийняв жодної з правок, поданих громадськими організаціями, об'єднаннями людей з інвалідністю. Їхню думку просто проігнорували. Розумієте, просто проігнорували. Це в країні, де йде війна і де інвалідів все більше і більше стає. Це просто нонсенс. Законопроект, який комітет рекомендував прийняти в другому читанні, скасовує з дати набуття чинності фінансову підтримку для сотень діючих підприємств, громадянських об'єднань, осіб з інвалідністю. Ви взагалі уявляєте собі? Законопроект, який комітет рекомендував прийняти в другому читанні, скасовує з дати набуття чинності фінансову підтримку сотень діючих підприємств, громадських об'єднань осіб з інвалідністю, які сьогодні забезпечують роботою тисячі людей з інвалідністю, в тому числі тих підприємств, які постачають свою продукцію до Збройних сил України. Цей законопроект скасовує орієнтовно, орієнтовно буде скасовувати вже з початку наступного року, тобто з першого січня двадцять п'ятого року, податкові пільги для сотень підприємств, громадських об'єднань осіб з інвалідністю, які забезпечують тисячі людей. Тисячі людей з інвалідністю. Ви взагалі уявляєте собі таке? Скасує норми друку літературу шрифтом Брайля для незрячих громадян України та механізм фінансування виробництва такої літератури. Ще він узаконює звільнення працівників, з якими стався нещасний випадок або професійне захворювання на виробництві. Нонсенс, але законопроектом щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю виключається з українського законодавства норми щодо трудової та інших видів реабілітації та їхнього фінансування. Ще він узаконює звільнення працівників, з якими стався нещасний випадок. Національна асамблея людей з інвалідністю України ввічі звернулась до народних депутатів, закликаючи почути інвалідів і не допустити ухвалення скандального закону. Зацитую. Ми, громадяни України з інвалідністю, яким сьогодні неймовірно важко жити, ми втомилися від безглуздих експериментів. В чому вони не праві? Якщо це не експеримент, що це тоді? Ще раз повторюсь, я не розумію, що роблять такі, як Третьякова, при владі взагалі. Не тільки Третьякова, їх там дуже Гетманцев, їх там всі, просто ця шайка, знаєте, це шобло просто. Якщо отаке, отаке приймуть і отаке буде у воюючій країні, ще раз хочу нагадати, де люди з інвалідністю, кількість буде зростати і зростати, поки йде війна. Тоді я не знаю взагалі, куди ми йдемо. В мене все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про це. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.